Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі красиві волани, щоб вони просто не упали, а зберігались на тортику красиво. Отже, для того, щоб в нас ось ці красиві волани не упали, тому що дуже часто буває, що ми клеїмо їх на тортик. Це волани із мастики, це звичайна мастика. Користуюсь я ось такою мастикою Кріамо. І ось для того, щоб вони просто не упали від вологи чи від будь-яких інших факторів, нам потрібно їх укріпити. Для цього я використовую просто цукрову пудру або ес ем ес. Це такий кондитерський клей, але раніше я ним користувалась більше, зараз я просто користуюсь цукровою пудрою. Я беру трішки цукрової пудри і підмішую ось таким чином нашу мастику. Неважливо, якої фірми вона, але я обов'язково це роблю перед кожним е, таким тортиком для того, аби вони стали е, міцнішими, тому що, як ми знаємо, де є більше цукру, там більша стабільність завжди. От, тому е, цей випадок теж є про тортик. Беру качалку і трішки розкачую. Далі ми вирізаємо необхідного нам розміру, тут же який ви хочете, робимо такий воланчик і вкручуємо свого роду в гармошечку. Ось. Підщипую зайве і в такому вигляді я ставлю, щоб в нас воно підсихало. Наприклад, якщо мені зранку потрібно декорувати тортик, то я роблю це вечором. Таким чином роблю більші, так як ось тут на відео ви бачите, також менші волани, а потім собі, звісно, все регулюю. Тому користуйтесь цим лайфхаком і нехай у вас нерви будуть стабільними, тому що неодноразово у мене було таке ж саме, така ж сама ситуація, коли зранку, наприклад, витягала тортик і бувало, що просто воно все опадало, або вже навіть і на самому святкуванні в молодят чи в ювілярів, хто брав такий тортик. Ось. Тому підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, тому що попереду ще дуже і дуже всього цікавого. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!